Вітаю, друзі. Так, відпрацював неділю. Тепер можна пару хвилин приділити улюбленому нашому клубу любу, лю, людей думаючих. Клуб думаючих людей. Так, тема класна, тема цікава. Впевнений, що вона, скоріш за все, знайде продовження в ваших коментарях, ваших доповненнях, ваших тим, що ви будете ділитися своїм надбанням про спілкування. Тема спілкування. Але, як завжди, на початку музику, і тут я вам зроблю вам один такий цікавий подарунок. Ну, перше, я покажу вам великого американського композитора, піаніста, джазового генія. Це людина, яка створила, ну, дуже багато чого, але відійшла від нашого світу п'ятдесят п'ять років, Ерл Луїс Гарнер. Однозначно величезна постать в музиці, яка створив неймовірні штуки. Ерл Луїс Гарнер. А, творив він, зрозуміло, якщо він в п'ятдесят, а в сімдесятому, сімдесят сім років, він, перепрошую, він помер в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це точно, пам'ятаю. Читав його біографію, знайомився з його творчістю, ну, тому що він вражав. Це, це віртуозний піаніст, однозначно, суперкласний. В нього є речі, які він записався він десь на десяти лейблах. Ну, навскидку на ей бі сі записувався, на ар сі ар, на Savoy, на Mercury, на ем джі ем, на Blue Record. Боже, де він тільки не записувався. Але хворів, кардіологічні в нього були проблеми. Ну і в сімдесят сьомому році в Лос-Анджелесі внаслідок серцевого нападу, ускладнено від пневмонії. Що значить вчасно лікуватися, довіряти медицині, лікарям. Пізно було звертання і Його не стало. Ну, зараз про його, те, що він залишив. Ерл Луїс Гарнер. Залишив він дуже багато. Але я хочу вам показати одну річ. І я сказав, що це буде не зовсім звична музикальна штука, етюд, <laughs> початок етюду, який переходить на музику. Я хочу вам показати, Ерл Луїс Гарнер написав один з одну річ, яка стала стандартом. І її, а що таке стандарт? Стандарт – це та річ, яку переграють всі музиканти, тому що це, ну, стандарт є стандарт. І в нього є така місті стандарт. І я зараз показую вам зовсім не Гарнера, хоча можна знайти його записи однозначно, а іншого піаніста, мого улюбленого японського виконавця Цуйоші Ямамото, тут в даному випадку його е, диск Цумоші Ямамото Тріо записано на його улюбленому лейблі Three Mouse, Три миші. І якраз е, оцей ку ар-код, який ви бачите на екрані, це буде виконання Цуйоші Ямамото ось цього стандарту під назвою «Міст». Я впевнений, що коли ви послухаєте, ну, наведете свої там гаджети чи якимсь іншим, чи за оцим альбомом, який ви знайдете Цуйоші Ямамото, чи, чи когось іншого, я ще раз повторюю, стандарти перегравали дуже багато великих музикантів, вважаючи це, ну, якби дійсно еталоном джазової музики. Ну, послухайте його в виконанні Цуйоші Ямамото. Цуйоші Ямамото настільки... От в мене найперше слово крутиться, коли я говорю про підходи до музики, те, що він сам написав, я вже про Ямамото, чи от навпаки виконує стандарт Гарнера Місті, підходить дуже ніжно. От слово ніжність в його музиці з дуже специфічним... Ямамото працює по високих нотах. От його музику впізнати можна одразу. З першої ж ноти, з перших кількох рядків, музикальних рядків, як, як в цій передачі «Впізнай мелодію чи там музику», от Ямамото впізнається одразу. От його ні з ким не переплутаєш, повірте, ну, це так. Ну, послухайте. Цуйоші Ямамото грає стандарт Гарнера під назвою «Місті». У мене навіть є в двох варіантах, сорокап'ятка записана, тобто значно швидше на вінілі записана, а значить якісніший звук, який недавно Ямамото кілька років назад перевидав на вінілі, знову ж таки на Three Mouse, японський лейбл. А, зайдіть, подивіться, ви точно закохаєтеся і в Гарнера, і в Ямамото, і будете слухати щось інше, і це буде дійсно те, що ремонтує хоч якимсь чином наше ментальне здоров'я. Воно мені допомагає, дасть Бог комусь ще допоможе. Тому я, власне, і включаю музикальні якісь речі, які буду продовжувати. Тим більше, що ви пишете, подобається. Ну окей, значить мені подобається, вам подобається, значить буде подобатися.
Гаразд, вертаємося до основної теми, і вона не простенька, але дуже цікава. Поговори зі мною, поспілкуйся. Мова не просто про, зараз буде не просто про передачу якихось звуків, мова не буде просто про передачу слів. Мова йде про специфічне, можна сказати, специфічне в плані передачі почуттів, а це вже зовсім інша річ. От всі знають, що був такий великий сценаріст, письменник Джордж Бернард Шоу. Багато його читали, люблять його дивитися, ну, дивитися те, що, те, що створено за його мотивами. Так от в Бернарда Шоу, а правильно, Джордж Бернард Шоу, є така фраза, вона дуже глибоко передає суть того, що я хочу сказати. Він колись сказав, я, звичайно, вибачаюся, точно дослівно не процитую, але звучить приблизно так. Найбільша проблема у спілкуванні – ілюзія, що воно відбулося. Мається на увазі спілкування. Найбільша проблема у спілкуванні – те, що ти думаєш, що ти поговорив, що ти щось передав. Знаєте, епоха смайликів, епоха сердечок, епоха лайків, як передача емоцій. Людина може поставити там сердечко. <laughs> Я не те, щоб мені нічого не ставили, як, як символ того, що їх цікавить, це все. Але просто варто, мабуть, задуматися, от порівняти свої, свою, свої форми спілкування, методи спілкування, засоби спілкування, в тому числі, ще не електронні. Як ми передавали свої емоції? На сьогоднішній день оце цей полегшений варіант. Домалюй в кінці смайлик серце, і це означає, що а, ти передаєш там любов, теплоту і так далі. Але сердечко, це червоненьке сердечко, воно починає втрачати суть. Людина може писати це сердечко, вставити його в кінці якогось там смс чи іншого повідомлення і водночасно не відчувати тепла. От така, знаєте, пока, таке. Добре, спокійне відношення, не гірше, цьом-цьом-цьом. О, класика жанру. На тобі десять сердечок. Тобто ми почали, почали жити в добу підміни щирих якихось емоцій, які потрібно проговорити, ще знайти на них час. Ми почали жити в епоху, добу повідомлень смайлів, які парадоксально є зовсім іншими. Це віднімає, або, скажімо так, ти не робиш зусилля бути емоційно присутній в цій розмові.
Навіть так, тому що, ну, по-перше, повідомлення стали дуже короткими. Епістолярним жанром практично не займається ніхто. Я іноді запитую, там, коли читаю лекції, хто останній раз писав листа, не відповідь, там, повідомлення, ще там, ну, переписка з державними органами. От конкретно писав листа другові, подрузі, батькам, от з конвертом, з маркою. Навряд, майже ну, нікого ще не, ніхто не піднімав руку. Мені так цікаві ці люди, які ще пишуть листи. Я іноді навіть ввожу це як елемент психотерапії. Напишіть листа. Так навіщо, якщо я можу це сказати? Кажу, це зовсім інший варіант донесення інформації. До листа вертаються. Лист збиває тебе з пантелику, тому що прийшов лист, те, що, те, що з іншого тисячоліття прийшло. Ми живемо в епоху дуже швидкої передачі символів нашого настрою, наших емоцій. Це тому я сказав і смайлики, і от оці добавочки у то, наш, наших переживань. Але вони не підмінь, вони явно не відіграють ту роль, яка віддавалася а, словам, яка віддавалася емоціям, яка віддавалася погляду, тривалості перебування поряд. Я написав про те, що е, є дефіцит, і давайте поговоримо не просто про спілкування, і не просто про комунікацію, а про емоційну комунікацію. Це трошки інше, ніж передача знань механістична, нехай від того ж роботизованого чата джі пі ті чи ще що завгодно. Про що ми говоримо і, власне, що б я хотів сказати на слово емоційна комунікація. Емоційна комунікація, два слова зрозуміло. Комунікація, ми щось передаємо, взаємодіємо один з одним, але при цьому не лише словами, а й розпізнаванням, відчуттям, віддзеркаленням емоцій іншого. І тут слово емпатія, дзеркальні нейрони, лімбічна синхронізація, генетична пам'ять, що таке біль, а значить розуміння болі навколишнього. І вона базується, звичайно, і на цих, на цих відчуттях емоційного співзвуччя емпатії, і на а, інтонації, і на тонах голосу, і на паузах, і на специфічності поведінки, нашої поведінки і міміки, і в тому числі мік- мікроміміки, що людина робить своїми очима. Тут дуже складні механізми, які запускаються, які відділяють в кінці кінців щиру комунікацію від нещирої комунікації. Якщо ми говоримо, що давайте будемо говорити, як навчитися ефективній емоційній комунікації, значить є дефіцит. І логічно виникає запитання, чому ми блокуємо емоції в спілкуванні? Чому раптом ми говоримо, що це стало дефіцитом? Ну, перш за все, Створюється, я висказую лише свої думки і готовий почути протилежну думку, або доповнення, або якесь обґрунтування. Як на мене, світ людей став більше тривожним, з більшим розумінням його вразливості і небезпеки, увага, зближення один з одним. От страх вразливості. А, не, не моя це ідея, але коли звернутися до тих, хто вивчає взаємодію людей, до того ж Данбара з його магічним числом сто п'ятдесят, з розумінням, скільки інтеракцій, скільки взаємовідносин людини з людини відбувається за день, за місяць, за рік і так далі, то зрозуміло, що наші мізки скоріше не можуть опрацювати таку кількість варіацій людей, які зустрінуться з тобою у межах роботи, дружби, бізнесу, торгівлі, чого завгодно. А звідси втрата, відчуття втрати контролю і страх вразливості. Якщо я покажу почуття, я буду вразливим, я буду для тебе відкритим. Я буду безпорадним перед тобою. А хто ти такий? Що ти зробиш? Чи можна тобі довіряти? Недаремно орієнтировочний рефлекс за ідеями Холмса, вже треба змінити йому назву з орієнтировочний рефлекс на рефлекс, на який звук, чи варто цього боятися. Це якраз відповідає цій концепції, чому ми блокуємо емоції в спілкуванні, як підвищене відчуття, переживання, передчуття небезпеки, якщо ми будемо відкриті. Плюс соціальні сценарії. Соціальні сценарії, вони в стиль виховання, який демонструє, треба бути успішним, не нити, будь сильним, посміхайся, не сись. Одівання оцієї соціальної маски, а значить проживання в нещирих емоцій, або в тебе немає де їх виразити. Розбіглися вже далеко твої однокласники, і Бог зна, коли ти з ними будеш зустрічатися. Та й друзі відходять, і просто зникають. Нові не створюються, або дуже складно створюються. І ти живеш цими сценаріями, які вже зараз натоптані в силу першого пункту. Звичайно, ми говоримо, що ми блокуємо емоції, коли йде насичення, ні, скоріше перенасичення і перенавантаження. Коли ресурсу не вистачає на елементарну співприсутність. От можете уявити, що ви працюєте десь, зустрічаєтеся з тими людьми, з якими ви не спілкуєтеся, просто йдете поряд і мовчите. Або знаходитесь в одній кімнаті, і це для вас комфортно. Мовчання. Співприсутність, просто бути поряд. Ми ж зразу починаємо заповнювати ці паузи якимись словами, шуродінням, стає незручно.
Дуже багато травм навколо і в житті людини, і це зв'язано не лише з великою колективною травмою, якою ми всі перебуваємо під назвою війна, взагалі травматичний досвід. Травматичний досвід, який проходить людина за рахунок інтенсивного спілкування людина-людини протягом життя, а я нагадую, травма від людини до людини переноситься значно болючіше, гірше і триваліше має наслідки, ніж травма від машини, від природи, від чого завгодно. Тобто травматичний досвід і, відповідно, ми доволі часто впірнаємо в оцю емоційну глухоту заперечення емоцій, а як форму захисту. Якщо це все так, і ви ще можете доповнити, я міг би розвити, ну давайте будемо переходити до розуміння, скоріше дійсно, з того всього, що я сказав, багато правда, то як навчитися спілкувати, комунікувати емоційно, а не лише когнітивно, розумово, ну, розумово-когнітивно, передача інформації, а спілкування емоційно. Саме складне і, можливо, найбільш ефективне – це якщо людину вчиш називати свої почуття. От дивна рекомендація, але і здається, ну як що, я хіба не називаю, я в будь-який момент можу назвати свої почуття. Це не так. А це якщо ти робиш таке зусилля, штучно заганяєш себе, от зараз я почну говорити. Ні, попробуй от спонтанно в кінці робочого дня або навіть на роботі, в перерві, попробувати позначити, правильно назвати свої почуття. Дай правильно ім'я, а потім хоч килими з мечеті винеси, турецьке прислів'я. І якщо ти називаєш ці почуття «мені страшно», «мені сумно», «я злюся», «я розгублений», «я подавлений», починається з великого егоїстичного слова «я», але далі йде щира назва твоєї емоції. Це важливо, тому що, перше, ти сам звертаєшся до своєї емоції і ти її позначаєш. А якщо ти її позначаєш, то ти готовий ділитися, і хтось скаже тобі на відповідь «мені страшно», дасть таку ж саму відповідь «мені також дуже страшно». Сьогодні ми вночі не спали, я так боялася за дитину, я те та ще. Ви починаєте комунікувати на рівні емоцій з послідуючою логікою, а не просто була тривога, ми побігли, а ми заховалися, знов летіло і тому подібне. Що можна ще порадити в формуванні, навчанні, а говорити емоційно, а не лише у вигляді передачі інформації? Писати не звинувачуючи.
Наприклад, а що ти відчув, коли це сталося? От люди заганяють себе в алекситимію, бо це такий спрощений варіант відгородитися від власних емоцій. Я це часто спостерігаю, ну, працюючи з пацієнтами з посттравматичним, посттравматичним стресовим розладом, коли люди, ну ніяк з них не, не витягнеш, що вони відчували, проте вони легко говорять, що вони робили, коли їм було те, що вони відчували, але не називають своєї емоції. І от оце звернення до того, що ти відчував, коли це сталося, це є варіант перетягування його відреагування на емоційному рівні. А пауза замість реакції, просто для розуміння. Це також перехід на емоційний рівень, тому що у всіх дефіцит часу. От таке враження, ти запитав, людина мовчить, і ти за неї починаєш відповідати. Буквально називаючи її емоції. Ви, мабуть, боялися. І тому ви зробили то-то, то-то, то-то. Ну це ж твої слова. Він просто кивне головою. Можливо, от оці витримка паузи, вони стають для прояву емоцій більш значимі, чим, вибачте за слово, тарахтіння, коли ти не замовкаєш. Витримати паузу – це дійсно... Ой, телефон вривається, знову якась робота буде. Витримати паузу – це дійсно велика справа повернути людину в стан присутності і одночасно провокації, тому що, ще раз говорю, паузу дуже складно тримати. Емоції – це і передача якихось сигналів, в тому числі, наприклад, мімікою. Але я нагадаю, що є макроміміка, є мікроміміка, є крива посмішка, за якою нічого не стоїть і взагалі не зрозуміло, що це за посмішка. А є контакт очима, це всі добре знають. Ну, всі знають романтичне почуття закоханість з першого погляду. Ну, але передача оцією мікромімікою очима, блиском, морщинами навколо очей, специфікою, тривалість погляду один очі в очі – це також достатньо хороший місточок для емоційного контакту між різними мізками. Є поняття емпатичне слухання. Не для відповіді, а для розуміння, коли ти просто емоційно включаєшся на рівні слухати, це перше, не відводити погляд, але не пильно в очі один в одному, а, наприклад, дивишся і жестами голови, я не даремно зараз так похитую головою, підтверджуєш те, що ти чуєш, і те, що викликає в тебе якесь співзвуччя. Оце емпатичне слухання, емоційне, спів, емоційно співзвучне слухання, коли на якійсь страшній історії ти не тримаєш стандартну посмішку, а дійсно твоє обличчя, кутики рота опускаються, і людина бачить, що вона попадає в те поле, де є розуміння емоційне. Тому емпатичне слухання я би відніс до таких достатньо ефективних методів навчитися, але ще треба вчити вміти слухати. Особливо в ситуації цейтноту і особливо в лікарській роботі, коли немає часу, а ще кількість пацієнтів, а ще хтось в коридорі, а хтось заглядує, і ти автоматично починаєш там на годинник поглядати і так далі. Це не є емпатичне слухання, це є когнітивне сприйняття інформації, за яким іноді навіть стоїть слова «давайте далі», це вже зрозуміло, ви повторилися, я це читав і тому подібне. Тому пам'ятайте, що є ще і такі речі, як емоційне або емпатичне слухання. Чи може бути, чи можна розвивати емоційний контакт в стосунках і на роботі? Не просто можна, його потрібно розвивати. Наприклад, двоє розмовляють. А, і є фраза, яку доволі часто можна почути в сім'ях чи навіть на роботі. Ти мене не чуєш. Ти мене не чуєш, от буквально навіть звинувачення. А уявіть, що людина, яка це сказала, говорить не цю фразу, а говорить: я почуваюся самотньо, коли ти мовчиш. Мабуть, зовсім зовсім інші речі викликаються. Ну, я ще навіть інтонацію голосу змінив і зрозуміло, що тут відбувається інший рівень комунікації. В колективі а, все залежить дуже багато, ні, не все, але дуже багато залежить від а, керівника і від його невигорання, емоційної чутливості, емоційної грамотності, який забезпечить те середовище, де люди ведуть себе природньо. І це важливо. Це для, я вважаю, що це важливо. Інше питання, що, звичайно, цим колективом з його емоціями потрібно управляти. А, ну тут ще раз говорю, на те я сказав грамотність керівника, щоб він розумів, як управляти, а не просто віддати на острах чи ще на якісь інші переживання в колективі. В психотерапії є не просто техніка, а створення атмосфери присутності, дотримання правил, того ж сетінгу, де ти створюєш ту ситуацію, де людина реально почне говорити, проговорювати свої емоції. Але це можна і проговорити як варіант того, що я хочу, щоб в нашій ситуації, йде мова психотерапевт і пацієнт, ви були максимально щирими. Я також буду з вами максимально щирим, тому давайте не стримуйте те, що у вас виникає в голові, в серці, те, що виникає у вас в почуттях, викладайте його сюди, тоді нам легше буде розуміти один одного.
Можна вести а, або тренувати так званий емоційний словник. Тобто вести емоційний денник чи щоденник, що я сьогодні відчував і чому. От рекомендую батькам а, проговорювати з дітьми, навіть майже, скажімо так, з дорослими дітьми, а тим більше з маленькими дітьми, як підсумок сьогоднішнього дня в дитячому садочку, в школі, в університеті, про те, що було добре, що було погано. І обов'язково, що ти відчував. Що ти відчував, коли було те чи інше дія. Це отакий в собі умовний емоційний щоденник, який а, дозволяє людині вернутися і, перш за все, назвати свою емоцію. Практика, можна побавитися практику відгадування емоцій по обличчях, фільмах, музиці. Я можу привести, я про це вже говорив в якомусь терапевтичному етюді, конкретно в музикальній його заставці, про Майлза Девіса, який записав а, музику до фільму, а не знаючи, про що говорять герої. Ну, знайдіть цей диск, знайдіть цю музику, це було дивовижно. Вперше зібравши музикантів в Парижі, Майлз Девіс, ну, вперше він їх знав, але швидко зібрав команду, тому що прилетів на запрошення режисера, коли той привіз коробки з стрічками і почав в темному залі демонструвати, там не було звуку, йому навіть не переказали сценарій. Але Майлз Девіс своїм невеличкою групою уважно дивилися на екран і по обличчю, звуків не було, от що важливо, навіть інтонацій не було чути. Але він, вона розмовляли, і їхні жести, їхні вирази обличчя, напливання камери на їхні очі створило, передавало ту емоцію, яку Майлз Девіс вгадував. І він імпровізував на своїй трубі і керував своїм маленьким оркестром. І така чутлива, чуттєва тема вийшла, це фантастика, це взагалі фантастика. Треба буде, мабуть, знову витягнути цей вініл, десь він у мене стоїть. Сам розповів, сам запалився, сам тепер сьогодні вечором послухаю. Це також тренування свого емоційного словника, свого емоційного запасу. Вчитися у дітей, тому що вони ще не зашорені і не перейшли в методи захисту. Вчитися в мистецтві, дивитися талановиті фільми, де емоції відкриті, щирі. Можна навіть побавитися, коли ти дивишся фільм, уже знайомий тобі фільм, як я сказав, вгадування, ті емоції, які передаються. Тому буду завершувати, бо щось забагато я сьогодні. А розмова – це дійсно не просто інформація. Це зустріч двох великих планет під назвою почуття, відчуття. Це зустріч планет своєю вразливістю, своєю закритістю. І а, передати це все, це значить зблизитися. Зблизитися, а значить пізнати.
Ну, друзі, я, звичайно, не можу абсолютно всього охватити цією темою, але я думаю, що якісь речі я вам точно озвучив, які вас зацікавлять, закинув в наш клуб думаючих людей. Гарнера і виконання Цуйоші Ямамото «Місті» послухайте, точно, воно теж вам дасть емоційне співзвуччя, і думаю, що будемо продовжувати в такому ж режимі. А поки що думайте, друзі, думайте.